Всім привіт! Вас вітає канал «Звільнити ПОНАБа». В цьому ролику ми вам покажемо спочатку в теорії, потім на практиці, як вийти з положення при короткому замкненні в 66-му проводі. Коротке. Далі буде КЗ. Я буду казати, бо це новий формат ролику буде. Тут буде і теорія, і практика. Подивимося, як ви підтримуєте такий формат відео. І як ви будете далі підтримувати україномовний контент. Перед тим в прошлих роликах я не пойму, що вам нравиться ВЛ-8, ВЛ-8. Чому? Я не знаю. Це локомотив, який вже, ну, отробив своє. Зачем? Вам всім нравиться і все. Ну, в цих роликах буде ВЛ-8. Знову ВЛ-8. Всі несправності на локомотивах, я не устану повторяти, що ми, ну, благодаря нашим рекомендаціям, ми виводимо. І по теорії буде рекомендації, і по практиці з цих книжок. Далі я передаю слово своєму колезі Олександру Дмитровичу, який вам розповість в теорії, спочатку в теорії, як виводиться 66-й провід. Потім я на практиці буду це показувати. І так, дивимося.
Вітаю вас, шановні відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми розглянемо з вами несправності локомотива ВЛ-8, а саме коротке замикання у проводі номер 66. При короткому замиканні у проводі 66 ми маємо його спочатку виявити. Основними показаннями короткого замикання у проводі номер 66 є перегорання лівого запобіжника на панелі управління ПУ3Г 35 амперного. Так, саме лівого запобіжника, хоч на цій схемі він зображений в правій стороні, але на самій панелі 35 амперний запобіжник знаходиться зліва. Це відбувається при увімкненні безпосередньо рубільника акумуляторної батареї, якщо плавкий запобіжник перегорає при вимкнених кнопках, це коротке замикання у проводі номер 66. Ця несправність може виникнути також і під час руху. У такому випадку потрібно звернути увагу на одночасне спрацювання і швидкодіючого вимикача БВ, і КВЦ.
Це буде свідчити, скоріш за все, про те, що маємо коротке замикання у проводі 66, оскільки ці два апарати майже не поєднані між собою, хіба що колами управління. Якщо і лампи БВ, і лампи КВЦ одночасно не горять, це, скоріш за все, коротке замикання в проводі 66, а отже потрібно перевірити запобіжник. Якщо пішли, перевірили і запобіжник перегорів, це чіткий автограф короткого замикання. Що треба пам'ятати про короткі замикання? Короткі замикання завжди ізолюються з двох сторін. Вони ізолюються від плюсового живлення шляхом невстановлення запобіжника, а також не намотування жодних перемичок замість запобіжника. І обов'язково це відсутність увімкнення кнопок БВ, возврат реле та КВЦ, тому що від іншої перемички може зайти живлення на коротке замикання, бо електричний струм веде себе як вода, де знайде прогалину, туди завжди і ринеться, щоб витікати. Отже, тепер як виходити з цієї ситуації? Щоби продовжити подальший рух та експлуатацію або доїхати до кінцевого пункту, ми обов'язково маємо увімкнути швидкодіючий вимикач та контактор допоміжних кіл КВЦ. Але при цьому кнопки не можна в жодному випадку вмикати. Що ж нам потрібно робити? Давайте розглянемо це синім колом. По-перше, ми маємо підсилити середній плавкий запобіжник з кола 65-го провода. 65-й провід – це є провід розеток. Ми можемо ставити перемички від нього. Слід зазначити, що сам по собі середній плавкий запобіжник на панелі управління, він є 15 амперним, в той час як лівий є 35 амперним. Тому ми маємо намотати жука на запобіжник або замінити запобіжник на 35 амперний, але в будь-якому випадку робимо 35 ампер від середніх клем, від середнього запобіжника і проводу 65. І ставимо першу перемичку. На клемній рейці ставимо перемичку 65-48. При цьому в жодному випадку не вмикаємо кнопку БВ.
Провід 48 тепер в нас є під напругою. І нам потрібно увімкнути швидкодіючий вимикач. Ми вмикаємо короткочасно кнопку «Возврат БВ», не вмикаючи кнопку БВ. При цьому з провода 48 живлення поступить по перемичкам на кнопку «Возврат БВ» провод А47, Б47 і заживить вентиль «Возврат БВ» і увімкне диференційне реле. Через замкнені контакти диференційного реле заживиться і утримуюча котушка БВ. Після відпускання кнопки «Возврат БВ» з нашої перемички буде живитися 52-ге диференційне реле тягових кіл, а отже БВ буде увімкненим. Про що буде свідчити нам сигнальна лампа БВ, що горить на пульті. Якщо ж ви боїтеся вмикати будь-які кнопки на пульті, можна короткочасно поставити перемичку на клемовій рейці з проводу 65 на провід 47 короткочасно. Це дасть той самий ефект. Але цього буде недостатньо, оскільки ми увімкнули тільки з вами швидкодіючий вимикач, а саме БВ. Другу перемичку, яку ми маємо поставити, ми маємо поставити або павука, це перемичка, яка має більше, ніж дві контактні клеми. Різні павуки мають або три, або чотири, або більше контактних клем, в залежності від того, як їх виготовлював для себе машиніст. Або поставити ще дві перемички, одну силову, одну низьковольтну. Розберемо спочатку павука. Якщо ми маємо павука, нам потрібен буде павук, одну клему якого ми ставимо на провід номер 65, другу клему на провід 58, а третю клему на провід 58Б. Таким чином, ми примусово будемо вмикати КВЦ 53.2, а з провода 58 ми заживемо після увімкнення КВЦ провід номер 53, про що будуть сигналити нам сигнальні лампи КВЦ. При цьому таки спрацює 163 реле, яке потім введе демпферний опір. Але якщо павука у вас немає, ну не зробили ви для себе павука і не можете поставити перемичку 65, 58, 58Б, то в такому випадку вам потрібно обійти КВЦ поверху або згори. Як свого часу Сергій Миколайович показував вам і, напевно, ще раз може показати, то ви приходите до другої ВВК і ставите силову перемичку на вхідну і вихідну силові клеми КВЦ.
Але в низьковольтному колі потрібно буде поставити ще одну перемичку 65-53. У нас загоряться сигнальні лампи КВЦ, а провід 53, отримавши живлення, дозволить вмикати печі опалення, а також вмикати компресори. Ось таким чином можна вийти з короткого замикання у проводі номер 66. А до вас, шановні мої, хочеться звернутися і нагадати, поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і обов'язково увімкнути сповіщення. Не забуваємо про те, що треба коментувати відео, де ви можете залишити свої життєві ситуації. А ми вже в наступних відео будемо їх розглядати. Тому бажаю вам всього найкращого, якомога менше будь-яких несправних або аварійних ситуацій, а також хай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе і слава Україні!
Всім привіт! Вас вітає канал «Звільнити ПОНАБа». По теорії Олександр Дмитрович вам розповів, як виводиться 66-й провод. Ми покажемо вам на практиці по нашим методичним вказівкам, як виводиться 66-й провод. В ньому коротке замикання. Ми його самі зробимо, це коротке замикання. Ми знаємо, що там, тільки там коротке. Перед тим, як ставити які перемички, либо які перемички, ви ну, должны прозвонить, ну, убедиться, що именно в тому проводі коротке замкнення. Для цього нам, щоб вийти з положення 66-го короткого, ми вам спочатку покажемо, як воно виражене, це коротке замикання в 66-му проводі. Потім, що нам для цього потрібно? Олександр Дмитрович сказав за павука, от нам буде треба перемичка паук. Якщо нема перемички паук, він вам на відео теж розказував, що нам потрібна силова перемичка і перемичка 65-53, щоб робили компресори. Ми зараз зробимо цю несправність, підійдемо до Q3G, ми включимо ці рубильники, і ви побачите, як перегорає 35-амперний запобіжник, ну, який запитує 66-й провод.
Потім я вам покажу, не включаю, покажу, що це таке жук, як його наматується, як понять, що ви намотали той ампераж, який вам потрібен, і потім будемо виходити з цієї ситуації. Це все робиться, ми все робимо нашим методичним вказівникам. Зараз ми зробимо несправність. Я вам покажу, як вона виражається, ця несправність. Вона буває в двох случаях. В основному вона буває тоді, коли ви включаєте трьохполюсний рубильник. Він сразу перегорає, без якихось кнопок. Кнопки ні одні не будуть включені. Или в ходу. В ходу це, ну, щось случилось, перетерся десь цей провод, дотронувся до корпуса локомотива. І у вас сразу виключиться і лампочка БВ, і лампочка КВЦ. Вони, ну, живляться від одного проводу. Зараз ми це все зробимо, і ви побачите, як це происходит. Несправність ми зробили в 66-му. Як це виражається? Ви прийшли на локомотив, у вас рубильники виключені. Ну, ми так поставили рубильники, вони виключені. Вам треба підняти локомотив. Ви приходите і включаєте один за одним. Спочатку ви включаєте рубильник акумуляторної батареї, потім трьохполюсний рубильник включаєте. І у вас виходить така ситуація. Як з неї виходити? Спочатку ситуація, потім вихід. І так, показуємо, як це на локомотиві. У нас виключені рубильники. От, виключені. Ми спочатку вмикаємо акумуляторну батарею. Нічого, все нормально. Далі ми включаємо трьохполюсний рубильник і бачимо таку картину. Перегорів 35-амперний запобіжник. При кнопки на пульті машиніста виключені. Нічого, крім оцього провода, нічого, ну, підживлення не попадає. Не попадає. У нас є така от ситуація. Як з неї виходити? Я вам поки виключу. Я виключу. Вот, виключив. Вот. Покажу, як наматується жук. Що таке жук? На 35-амперний запобіжник.
Покажу, як воно вважається. Далі ми будемо виходити з положення 3, 15 амперного, ми вже його усилили. Розетки. Будемо з нього все брати. Ну, поки я покажу, що таке наматувати жука. Береться провод. От. Отакий от жила з провода. Жила. От, жила. І наматується. Каждый этот у нас 5 ампер. Спочатку ми що робимо? Ми його фіксуємо. От. Зафіксували. Все, от у нас провод. І треба наматувати його. Значить, не запутується. О. Наматувати його. У мене рубільники виключені, можете наматувати руками. Каждая жилка это 5 ампер. Вот. Раз. У нас 5 ампер. Тут 35 ампер. Значит, надо, считаем, 5 ампер. Тепер у нас 10 ампер. Третій раз ми сюди дотронулись. 15 ампер. 20. 25 ампер. 30. 35 ампер. І фіксуємо. Зафіксували. Отак. І відірвали. Все. Це у нас 35 амперний ну, запобіг жук. 35 амперний. Отаке ви будете мотати собі. Якщо ви знаєте, вже намотали 100%, що там короткого немає. Тоді, да. А так ви будете мотати, він буде перегорати, якщо ви щось неправильно робите, і коротке в ньому останеться. Я вам показав, я не буду його мотати. Там коротке. Так, я уберу, показав вам, як він наматується. Вот. Оце так наматується жук. Потім у нас він перегорів. Так, я ложу. Він перегорів. Отак, все. Отак у нас происходит. Він перегорів. В кабіні всі кнопки виключені. Всі. Нам потрібно. Ми усилили 15 амперний до 35 амперного. Я вам показав це. Ми усилили. Тепер ми беремо перемичку, паук.
Вот он, паук. Я покажу, що таке паук, щоб уже все побачили. Вот паук. По центру він з'єднаний, а по краям крокодил. Це називається паук. І так, ми беремо від 65-го проводу, який ми усилили, з нього почнемо запитувати наш локомотив. Нам потрібно, по рекомендаціям сказано, що ми ставимо від 65-го провода. Вот, я вам зроблю, щоб засвітки не було, отак. От 35 амперного, 65 проводу, 65-го, начнем запитувати все. Ставимо 65. Нам надо запитати БВ. Вот, БВ. Ми 48 проводом. На 48. 65, 48. Есть, поставили. Потім треба включити КВЦ. КВЦ включається, ставиться на 58 провод. Вот, на 58 провод. 58 і 58Б. З Б, з всіма буквами вверху. 58Б. Вот. Ми почули щелчок. Вот. Все, ми поставили паук. Більше ми нічого не ставили. Зараз ми йдемо в кабіну, вам покажемо, да, наші дальніші дії. Ми поставили перемички, паука поставили. Тепер ми зайшли в кабіну і будемо включати кнопки. Ми повинні пам'ятати, що у нас в 66-му коротке замкнення, який 66-й підходить до яких кнопок, які нам не треба включати. Він підходить до кнопок БВ. Ось він підходить. До кнопки КВЦ він теж підходить. Значить, нам треба. Ми КВЦ включили з перемички паука, а БВ нам все одно треба включити. Внутри пульта есть перемичка между кнопкой ПВ и возврат БВ. Нам БВ нельзя включать, потому що ми зайдемо на коротке замкнення. Ми її не включаємо, ну, ми на 48 поставили живлення. Нам треба спочатку опущений, треба Підняти його. Токоприйомник загальний, токоприйомник перший. Підняли. Далі. Ці кнопки не включаємо. Включаємо сразу возврат БВ. Включили. Включили. Потім треба включити компресора, щоб подкачати. Ми включили. Компресора заробили. І включаємо мотор-вентилятор, щоб воно все почало робити. Ну, зарядка пішла. Це ми зробили. Обійшли 66-й провід. Коротке, коротке замкнення в ньому. Ці кнопки не можна включати. Ні в коєму случае нельзя їх включати. Бо ми, як ми зараз включимо, у нас виключаться всі, перегорить тільки 65 амперний. Ну, в 65 проводі, от ми його усилили до 35 амперного, він перегорить. Це ми зробили, якщо у вас є паук. Тепер ми попитаємося зробити. Попитаємося зробити з двох перемичок. У вас з собою є дві перемички. От є така от перемичка усилена. Ну, на високовольтна. І маленька, вот, на 65, на компресори на автоматичної роботи. Я виключаю. Це все я виключаю. Далі я піду. Далі я вам покажу в ВВК, як обходити КВЦ поверху чи зверху. У вас нема паука. Покажу зверху і поставлю цю перемичку, щоб робили компресора в автоматичному режимі. Все, йдемо в ВВК. Так, ми в другому ВВК. У нас є силова перемичка. Силова. КВЦ, ось КВЦ. КВЦ поверху, КВЦ зверху. Це на його силові контакти. На вхід КВЦ і на вихід. В інших несправностях, в неісправностях КВЦ там буде постійно ця фраза КВЦ зверху. Оце називається КВЦ зверху. Силові. Ми обійшли силові контакти КВЦ. Вхід, вихід. Обійшли. Далі ми ставимо перемичку 65-53. Зараз підемо до клемової рейки, покажемо.
Ми підійшли до клемової рейки. 65-й у нас, не забуваємо, у нас усилений, все. І все беремо від нього. Все беремо від 65-го. 65-й ставимо 53 для автоматичної роботи наших компресорів. І ставимо перемичку, щоб включити БВ. У вас паука нема, у вас просто перемички. Теж ставимо 65, 48. 48. Поставили. Це на утримуючу катушку БВ, це на автоматичну роботу компресорів. КВЦ поверху ми обійшли. Йдемо знову в кабіну і робимо те ж саме, що ми робили до цього. Ми знову в кабіні. Робимо ті ж маніпуляції, що ми робили до цього. Ми пам'ятаємо, що в нас кнопку БВ, кнопку КВЦ не включаємо. Включаємо токоприйомник загальний, токоприйомник перший. Підняли. Далі ми пам'ятаємо, що кнопки не включаємо, включаємо возврат БР кратковременно. Включили. Далі ми включаємо компресори. Компресори. Включаємо і включаємо вентилятори. Включаємо. Все. Ми за допомогою наших рекомендацій обійшли на відео, обійшли коротке замкнення, замикання, замкнення в 66-му проводі. Далі ви їздите, ну, щоб то вже, ну, як сказати, ви берете самі на себе вже. Будете ви до кінця поїздки і так їздити і пам'ятати, що ці кнопки включати не треба. Ну, ми вам завжди рекомендуємо виїхати з перегону. Так сказано в рекомендації, і ми вам так теж кажемо. Це ми вам розповіли, як виходити з положення, вийти з положення і виїхати з перегону. Далі ви приймаєте самі рішення, як ви будете їздити до кінця поїздки, заганяти депо чи ні. На цьому відео ми закінчуємо це відео. Я вас уже нічого не прошу. Это на вашу, на, як кажется, все от вашей совести теперь зависит. Будете ви підписуватись или не будете. Я в своїх відео далі це говорити даже не буду. Перемога буде за нами. Слава Україні! І зустрінемося в слідующих відео.